Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас розклад на тиждень з восьмого по чотирнадцяте січня, щоб не попутати. І так, трошки я запізнилася з розкладом, в мене були нагальні справи, скажу так, і роблю дуже-дуже впритик. І подивимося, сподіваюсь, все загрузиться і ви отримаєте вчасно розклад. І так, дивимося на тиждень для овнів. Перші у нас овни. Дивіться, тільки цю, цю карту саме тримала в руках, тільки но тримала її в руках, для, як знаєте, як для всіх. Тобто, дорогі овни, якимсь буде у вас дуже нелегким цей тиждень. Це карта лицаря монет, ось, який дуже важко працює, дуже помало рухається, тобто пересувається справа, у вас все буде йти цього тижня нелегко, а особливо саме основне, але все рівно ви тримаєте прапор в руках і по-любому ви все ж таки йдете вперед. Так, помало, так, не, не прискорюється нічого, але все рівно здобуток буде, можливо, з часом. Ось, цей тиждень, можливо, під кінець будете дуже втомлені, а може і під кінець кожного робочого дня, я маю на увазі кожного вечора, будете невтомно падати в ліжко. Гроші цей тиждень надходять важко, але все, все рівно надходять. Якщо ви займаєтеся якимсь бізнесом, а, чи живете з якихось таких, знаєте, можливо, волонтерством, дуже важко це все буде йти, особливо фінансова е, ця. Да, прийдеться за кожну копійку, ну от, пахать в поті лица, якось так. Тепер переходимо від овнів до тельців. Дорогі тельці, не дуже а, хороша карта, тобто це трієчка мечів, це якась, якийсь удар, це може бути навіть, ви знаєте, от прямо скажу так, як я відчуваю, це може бути навіть інфаркт. Це може бути серце, біль серця. Це і зрада, це і хтось може піти з життя. Це дійсно карта дуже болюча. А, дивіться, я навіть не знаю, що вам сказати, але я спробую зараз витягнути. Тут у нас це, але я зараз вам спробую трошечки на розраду. Дивіться, а, внизу сонце. Коли це пройде, вийде сонце. Просто, щоб ви розуміли. Колись воно, ви заспокоїтесь, колись воно перейде у, минулі часи, але наразі дуже боляче. Це, як я і сказала, це може бути і дійсно інфаркт, не обов'язково у вас, не обов'язково у ваших рідних. Просто ви зіштовхнетеся з такою, можливо, хтось з близьких, там когось просто на, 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 на дорозі побачите. Розумієте? Карта показує просто найвразливіше, що, що найбільше вас вразить цього тижня. Ось, це може бути, в принципі, і в сім'ї, якийсь грошовий удар може бути навіть, удар в родині, може піти якась постарша людина. Ось, якось так, в принципі. Але все рівно, після цього хороша новина прийде. Якось так, просто, щоб ви розуміли, що е, не все так погано, життя продовжується, встаємо з колін, встаємо, набираємося сил. Тут навіть може бути просто рідка, різка нежить. Тобто, як це називається, грип якийсь, якась така болячка, знаєте, що швидко приходить дуже. Е, може і тиск, до речі, піднятися, якось так. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, а у вас, в принципі, все на вищому рівні, абсолютно, майже все на вищому. Тут, знаєте, особиста, особисте задоволення, особиста гордість, особисті бажання, все крутиться навколо вас. Тут все особисте, радість, удача, пошана, емоційний стан, я не скажу, що аж зашкалює, але все у вас добре. Це можуть бути і якісь юбілеї, наприклад, так, сім'ї, родини, якийсь день народження, якісь свята, родини, хрестини, що ще може бути, весілля і тому подібне, теж може бути. Ну, це хороша, хороша карта радості, удачі, щастя вам. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, на кінець у вас фортуна вам посміхнулася. Все прекрасно, все добре. Ви на, як, як би це пояснити, ви підхопили хвилю удачі. Тобто вам цей тиждень повезе. Ще може бути турбулентний тиждень. Тобто події будуть мінятися, знаєте, як оті картинки, що тако минають дуже швидко. Може тиждень промайнути для вас якось, знаєте, і не помітити його. Оце теж може бути. Але приносить вам з цього тижня удачі. Навіть якщо ви е, щось недобре станеться, так? Повірте мені, ця карта говорить про те, могло бути гірше. Ви везунчик. Тепер переходимо до левів.
Дорогі леви, ну ви трошечки будете очаровані чимось, або закохані, або якоюсь інформацією. Ой, а у нас все хорошо, у нас все прекрасно, така ідилія сплошна. Хтось вас одурманить, можна навіть сказати. Це може бути інтернетна інформація, це може бути ЗМІ якісь, і це може бути людина, яка вас навкруг пальця може обкрутити. Будьте просто обережні. Це такий дурман, легкий дурман, який одурманює, і потім ви прокинетесь, о, а то реальність. Але це буде не цього тижня, це буде вже на наступний тиждень, або через тиждень, або через місяць, через рік. Ви просто в дурмані. Запам'ятайте, що все, що з вами буде ставатися цього тижня, це одурманення вас. Хтось захоче, можливо, вас обкрутити, утихомирити, е- прибрати з дороги, щоб ви не чинили опір. Тому що льви зазвичай вони там такі передові. А тут, знаєте, ну конкретно такий, знаєте, ви такий, такий положительний весь, знаєте, щоб вас, от чимось вас заспокоїть. До речі, це можуть і ваші діти бути. Сказати, а у нас у школі все прекрасно. Розумієте, якось так. Тепер діви. Переходимо до дів. Дорогі діви, у вас болюче прозріння. Карта показує, що м- остання капля впаде на вас, і ви прозрієте. А ви або дуже довго накопичували якусь енергію, якусь правду, щось ви накопичували, і тут вона взірветься і е, покажеться на поверхню. Тобто це прокин, прокидається людина, це коли ситуація прояснюється. Е, розумієте, це вже накопичення було дуже довго, я так скажу. І тут цього тижня ви прокидаєтеся, і ви в ужасі, ужас, що я наробив, отакі слова можуть бути, що вони наробили, як вони нас одурманили, як вони нас вокруг пальця провели, якось так. Це, в принципі, ви знаєте, болюча карта тим, що людина, як я був сліпий. І дивимося до левів, що у левів там я наговорила. Розумієте, просто це, ну, різка, різка така, знаєте, злість може бути навіть. Тепер переходимо, до речі, кармічна карта, тут можуть повертатися ваші колишні, кохані, якісь ситуації, які колись ви не проробили. Тобто це затягнення ситуації було. Ось, а тепер карма повертається назад, прояснення і прозріння. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, у нас двічка жезлів, тобто якась невизначеність, щось тримає вас позаду. Ніяк не можете прийняти рішення.
А, рішення йти вперед. У вас в руках є горобець. Можливо, мрієте ви про щось, про журавля. Ось, і ось це вас і тримає. Ви прив'язали себе до минулого, і тут зав'язка на майбутнє. Але через це, що ви не можете визначитися, ви втрачаєте час, ви втрачаєте можливість йти вперед. Ви застрягли, будемо так говорити. Ось. Потрібно зробити вибір. На кінець-то зробити вибір і почати щось, що вам дійсно потрібно. Зробити крок вже, відв'язатися від цих проблем. Це може бути у когось і шлюб нещасливий, у когось може бути і робота, яка тягне назад, а не вперед, а ви хапаєтесь за неї, як за соломинку, як той потопаючий. А соломинка вас не втримає. У вас є можливості піти вперед. До речі, можуть бути хороші новини для терезів цього тижня. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, у вас починається якась боротьба. Дивіться, саме по цій карті воно йде ніби відстоювання своїх інтересів. Ви повинні бути горді за себе бути. Я бачу тут хороші новини, які вас підкріплють, дадуть вам більше впевненості в собі. Якась ситуація буде така, що ви можете за себе гордитися. Тобто, не давайте нікому порушити ваш простір, ваш, ваш добробут, ваші переконання. Борітеся і поборете. Ось якось навіть так можна сказати. Тобто, борітеся і надалі, захищайте те, у що ви вірите. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас туз мечів. Саме в цій колоді мечі, вони чомусь загартовані, вони у вогні. Тобто тут, в принципі, можна сказати, саме в цій колоді це є вогонь карта, тобто ваша стихія. Ну, так було це. Я, в принципі, я тому і не користуюсь цією колодою, бо вона трошечки, ну, те, що сталь загартовувалася у вогні, це одне, але а, мечі для мене це все рівно повітря. Дійсно, можуть для когось якісь новини прийти, для інших якісь ідеї. У вас буде палати, горіти якась ідея, яку ви виношували, і на кінець у вас є можливість. Тут є шанс реалізації. Як у соці... соціумі, так і на роботі, наприклад. Так? Підвищення кваліфікації, підвищення по службі вам грозить. Ось, ну, дивіться, ще я так от відчуваю, це якась загроза ще може бути вам. Якась така, знаєте, зміцнить вас вона, звичайно, так, загартує. Цей тиждень буде такий непередбачуваний, можна так сказати. Якась небезпека може читувати десь за, за, за рогом, як то кажуть. Будьте просто обережні, не приймайте якихось, е, от я зараз навіть скажу, дивіться, бачите, а, тут навіть карти говорять, будьте обережні з фінансами, з своїми статками, можете програти. Будьте обережні, мудро думайте, відчувайте, беріть до уваги свій інстинкт. Своя сім'я, але тут не так сім'я, тут більше ваше родинне майно, можливо, або ще щось, якось так. Тепер переходимо до козерогів. Дорогі козероги, і так у нас п'ятірочка мечів. Вона говорить про якісь конфлікти назріваючі, про ворогів, які можуть нападати, про удари нижче пояса, підлі речі, які підготували для вас ваші недоброзичливці, скажу так. Це і сусіди можуть бути, це і в сім'ї можуть бути, там, чи свекруха, чи свек, свекор, чи, як ото друге називають, теща, тесть. А розумієте, це навіть в родині може бути. Може бути на роботі якісь підлі виходки проти вас. Ось, конфлікти, розборки. Будьте просто обережніше цього тижня, краще тримайте, знаєте, так, один крок назад зробіть, чим вступати з людиною. А особливо, якщо це ваш друг, ваша близька людина, <coughs> можна буде посваритися на все життя, як то кажуть. Тепер переходимо до а, водоліїв. Дорогі водолії, у вас дев'ятка монет. Дев'ятка монет говорить про заточення. Так, ви у своєму домі, так, ви в державі. От ви знаєте, це навіть, будемо так говорити, наприклад, от як зараз, закрили кордони, так, все є. Це як кіт у мішку. Вірніше, не кіт у мішку, а як, ну не знаю, чому я сказала кіт у мішку, я подивилась, напевно, цю картиночку, але тут, знаєте, а, вроді би все добре, і гроші вроді є, але все рівно ви відчуваєте себе невільною. Невільною щось робити, чи відкривати свій бізнес, чи купувати хату, хоч і гроші, можливо, є, чи купити машину, чи, чи виїхати за кордон відпочити. Чи, знаєте, тут якось от мені йде енергія, Така, знаєте, заточення. Ви відчуваєте себе в капкані якомусь, так? А, можливо, і затишний цей капкан, але він вам не приносить щастя. Це може бути навіть, ви знаєте, коли ви в шлюбі знаходитеся, і а, чоловік вроді і любить, а вроді би і гроші приносить, і зарплату приносить, і діти є коло вас, все вроді є, а немає щастя. Тут карта якась, немає щастя. Душа хоче в рай, а гріхи не пускають. Тепер переходимо до рибок. Дорогі рибки, а вам вдасться зробити якийсь фундамент, знайти якийсь скарб, відкласти щось на, на, на майбутнє, на хороші, на приємні часи, на, як би сказати, зробити собі подушечку безпеки, як то сказати, фінансову. Так? Хтось закладе фундамент, хтось влаштується на кінець-то на роботу. Це взагалі-то прихований скарб, щоб ви розуміли. Те, що ви зараз, е, як то кажуть, Бога за ноги зловили, так? Це на майбутнє може і далі розвиватися. Єдине, що не дуже, е, не намагайтеся це утримати. Тому що е, карта говорить, наступний крок може бути втрата чогось. Тому трошечки розслабтесь, не напрягайтеся, ось, розслабтесь і е, робіть свою роботу. Будьте мудрими, будьте інтин, ін, інстинктивними, тобто приймайте рішення інстинктивно. Якось так, а що у нас тут? Ну да, трошечки, знаєте, чи вам вдасться цю ситуацію утримати, це ще інше питання. Якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!